OmTV UA про головне.
Поставки вооружения с Запада продолжаются, боеприпасов, техники продолжаются.
Давайте говорить откровенно, что ситуация вообще в корне изменилась после февраля 2022 года. Ситуация пошла безвозвратно.
Но не получается.
Вернее, Украина как антирусский проект, она сформирована.
Прилеты по российской земле, по нашей территории Белгородской области и Донецке продолжаются. Вот даже <clears throat> собака Павлова уже бы давно поняла, что каждый раз после такого теракта, после такого прилета идет возмездие, и что им нужно сидеть без света, без тепла, что разрушается инфраструктура, мосты и так далее. Тем не менее, они продолжают вот эти вот гадости.
Велика вероятность, что наше возмездие не выглядит для них настолько устрашающим, насколько могло было быть.
Страдают простые люди. Нет, страдают простые люди, просто простые украинцы это без света сидят. Я думаю, что у Зеленского там работают всевозможные дизель-генераторы, динамо-машины и так далее. У него в бункере свет не гаснет, поэтому он спокойно может не волноваться, что там какие-то миллионы украинцев на данный момент сидят без света. Да.
Не хочу никому портить настроение, но все знают прекрасно, что в украинской столице уже практически не бывает перебоев ни со светом, ни с электричеством. Украинцы не сидят без света в последнее время. Самый продолжительный блэкаут длился, по информации того же Кличко, 10 часов. Все американские пропагандисты указывают на то, что не получается, или мы не ставим в последнее время перед собой цели заставить всех страдать на Украине.
Кто, можно сказать так, за, кто против России? Каковы настроения?
Ну, сейчас, если взять так вот ту повестку, которая есть, и та часть общества, которая вовлечена в нее, но это, конечно, это только антироссийская, безусловно, хоть на Востоке, хоть на Западе Украины, хоть в центре. Давайте говорить откровенно, что население Украины, то есть, как бы, вернее, Украина как антирусский проект, она сформирована. И не сегодня, не вчера, я какое-то время назад, несколько лет назад был в вашей студии, говорил, что не надо строить иллюзий. Если со страной, с территорией не работать, то ничего не будет. Сейчас ситуация вообще в корне изменилась после февраля 2022 года. Поэтому давайте говорить так, что, безусловно, вы говорите, там родственники, кто смотрит, кто слушает, ведь многие связи оборвались. За долго до там, второго Майдана или перед вторым Майданом, когда я могу сказать, это вот была точка водораздела, это, вернее, был водораздел, после которого ситуация пошла безвозвратно. Вот, как говорится, на разрыв, и общество тоже пошло на разрыв как бы, в связях с Россией, отношения к России. Повторял и буду повторять, пока мы не разберем причины, почему это произошло, вот эта вся глобальная такая трагедия славянская, как бы я обозначил это, то очень сложно нам будет искать пути выхода из этого кризиса.
Валерій Рябих, тим часом військовий експерт, директор з розвитку інформаційного консалтингової компанії Defense Express, з'являється на ваших і на наших екранах. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю нашу шановну аудиторію. Слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, якось всіх так страшенно збентежило про те, що Україна може дуже швидко повернути собі свій ядерний потенціал, від якого вона відмовилася в 90-х роках.
От, треба взагалі відстежити, звідки ця теза виникла. Тобто ми точно знаємо, що спочатку тему ядерної зброї зачепив президент Зеленський, який сказав на прес-конференції, що він сказав Трампу, що якщо вони будуть брати нас НАТО, то ми відновимо ядерну зброю. Потім воно десь там почало якось обростати різними деталями. Потім Орбан підключився, прем'єр-міністр Угорщини, який почав казати про те, що Україна за 2-3 місяці теж може, ну і так далі. А тепер вже в Офісі президента відхрещуються від цієї ідеї, що Україна буде відновлювати ядерну зброю. Що це було і чи справді Україна може за 2-3 місяці відновити ядерний потенціал?
Ой, ну тут слід, скажімо так, наносне відділити від того, що дійсно було. І от стосовно президента, то заява вона не випадкова, згадування ядерної бомби, вона була якраз у тому контексті, що в України немає альтернативи, окрім як забезпечити власну безпеку за допомогою приєднання до одного з альянсів. Ну і таким альянсом, звісно, є НАТО, і це найбільш бажана річ, і саме тому це якраз і фігурує у першому пункті того, що було представлено якраз плану перемоги України. І це цілком логічно, що от на цьому тлі згадується те, що Україна відмовилася від ядерного потенціалу власного, і по суті справу таким чином повірив тим же країнам-гарантам, які не виконують свої зобов'язання, і, звісно, що порушником є один із тих, хто мав би бути гарантом. І це створюються нові умови, до яких всі повинні повернутися, нові старі умови, про які повинні згадати. І тут на цьому тлі, звісно, що з'являється повідомлення в Більд, як завжди, там з натяком на неназвані джерела і на те, що хтось щось заявив про те, що Україна може відновити за декілька тижнів. Ну, чи можливо це за декілька тижнів? Ну, скоріше за все, тут однозначну відповідь можна дати, що ядерна зброя за декілька тижнів вона не створюється. Більше Скажімо так, прямо і офіційно охарактеризували от тож публікацію в Більд в МЗС України, яку назвали, що інсинуації неназваних джерел у виданні Більд. І, зокрема, і підкреслили про те, що Україна є послідовним прихильником і виконує, дотримується всіх положень договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І, по суті справи, вона залишається таким, незважаючи на те, що от ті гарантії з Будапештського меморандуму, які були, вони діють. Однак, звісно, що от ті умови, які зараз створюються, коли Україна перейшла в затяжну війну, і коли зараз ну, треба розглядати питання забезпечення безпеки, ну, тут є два шляхи саме і такі. Це Україна має стати членом Альянсу і або отримати дійсно дієві гарантії від тих же Сполучених Штатів Америки. Тут апеляція також зараз є до одного з найважливіших гарантів нашої безпеки за Будапештським меморандумом. Ну або дбати про власну безпеку, в тому числі, можливо, прибігаючи до того, щоб створювати ядерну зброю. Але тут вже питання трохи інше стосовно того, що ну, наскільки це можуть бути дієвими гарантії за допомогою тієї ж ядерної зброї. Тому що зараз ми бачимо, Україна вже поставила інший прецедент і поставила ту ще ядерну країну, Російську Федерацію, країну-агресора, в ту позицію, коли стерла певні рамки, які раніше окреслювалися, що при нападі там на подібну країну одразу там автоматично
Сегодня в Курской, вот там, в Шебекино, этот ублюдок, он же ведь высматривал, увидел женщину в окне, да, в Шебекино, и ударил туда квадрокоптером там и убил женщину. Он зачем это делает? Ну, это чистые террористы. Ну, вот прям от начала до конца. Как мы с ними будем вести переговоры? Невозможно.